Навіть якщо родичам кажуть, що немає, що загинув, врешті-решт займаються пошуком, тому що дійсно хлопці повертаються. Дійсно є ті, хто знімають свої особисті бігборди на там алеях слави, пошани про те, що вони безвісно зниклі. Тому як шукати?
Угу.
Звернення в поліцію, пошуком полонених в нас займається ГУР Міноборони, Головне управління розвідки. Також є міжнародні організації. Безумовно, це Червоний Хрест, безумовно, це ООН, безумовно, це Суд по захисту прав людини європейський. В усі ці організації звертатися також є можливість. Доступ абсолютно відкритий, і наразі це дуже просто, тому що можна звернутися із заявами в електронній формі.
Угу.
Для, просто для того, хто користується електронними ресурсами і реєстрами, має електронну пошту для зворотнього зв'язку. Складно для матерів, батьків, які не мають відповідного досвіду, тому раджу звертатися до адвокатів, вони, в принципі, в цьому абсолютно можуть допомогти.